Він мене перший раз почав бити кулаками, а потім ногою. Бив по тілі і ногою вдарив по лиці.
Після такого хлопець вже другу добу на ліжку. Окрім синців, у хлопчика болять нирки, у нього забої голови та невротичний шок.
Бив, так бив сильно, ми боялися.
Бабуся Вадима в розпачі, адже дитина постраждала від свого товариша по школі.
Остати вдарив і все. Я не їла, я не спала, я цілу ніч йому клала компреси.
Вадим навчається в шостому класі сільської школи в Заставнівському районі. Хлопчик зізнається, постійно потерпає від знущань старшокласника Юрія. Мовляв, той часто ображав його та бив.
Ну це вже третій раз. І я жалілася, і він тероризує його. Він кидає, книжки забирає. Він йому пірвав рюкзак повністю, повідривав шлейки, все покидав. Він прийшов додому, не сказав. Діти мені сказали, дивіться, бо він бив Вадима і пірвав йому сумку. Він мені це не сказав. Потім, коли він його колов циркулем, я вже пішла до неї додому.
Цього разу бабуся вирішила не домовлятися і не просити, а передати справу в руки правоохоронців.
На сьогоднішній день вказаний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто відкрито кримінальне провадження.
За статтею умисного нанесення легких тілесних ушкоджень. В той же час підозрюваний переконує, він вдарив Вадима ненавмисне.
Він біг якраз. Я ногу підняв, а він на голову хотів. Прийшов у спортзал, хотів м'яч копнути, він біг якраз. Я ногу підняв, а він на голову хотів, і я случайно ударив.
Директор школи називає цю ситуацію прикрим випадком і запевняє, і Вадим, і Юра – хлопці спокійні та неконфліктні.
Діти постійно рухаються, постійно конфлікти між дітьми є. Діти одного одного штуркають, дьоргаються поміж ну на то вони й діти.
Натомість інші учні кажуть, що Юра кривдив молодших школярів постійно, без причин, не вибачаючись.
Він б'є тако ні за що буває, що шпіцами дає репани, всякі такі штучки бойові. А він просто йому би повеселитися, йде, нас б'є, і йому все стає ліпше.
Поки цю ситуацію розглядають, Юра навчається в школі, а Вадим ще лікується. Правоохоронці стверджують, навіть якщо батькам вдасться домовитися в суді між собою, покарання понесуть обов'язково.
Відносно батьків правопорушника може бути складено адміністративний протокол за частиною 3 статті 184 Адміністративного кодексу України. Це тобто невиконання батьками своїх батьківських обов'язків по вихованню щодо своїх неповнолітніх дітей.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.